Всім доброго вечора. Ми з України. Розпочався останній літній місяць. Вже зовсім скоро. Заморосить дощик, похолодає. І ця осінь залишиться лише у нас у спогадах. Але її можна зберегти і в чорнобривцевому квасі. Ви знаєте, не полінуйтеся, зробіть цю смакоту, я вам зараз ще раз нагадаю. Я викладала повне відео на своєму тіктоці і на ютубі. Зараз ще просто вам нагадаю, бо квас я сьогодні розлила по пляшках. Сказати, що це просто красиво, ніяких фарбників, абсолютно ніяких. Це натуральний колір, ви собі уявляєте? Це з однієї порції, яку я вам зараз називаю, виходить ось стільки квасу. Ви можете туди в пляшечки кидати квіточки для краси. Можете ні. Значить, на п'ять літрів води ви берете пів літра цукру, дві столові ложки лимонної кислоти і п'ятдесят квіточок чорнобривців. Не мийте їх. Отак, ось, ось такий колір виходить ось таких чорнобривців. Якщо чорнобривці жовті, буде жовтий квас. Можете експериментувати, скільки вам заманеться. Якщо оранжеві чорнобривці, не повняки, ще раз повторюю, чорнобривці, то буде колір такий, знаєте, як фанта, жовто-гарячий. Ну, я вам буду показувати в наступних відео всі свої експерименти. Смакота, кажуть, схожа на італійське шампанське, е, мабуть, смачніше. Це, знаєте, таке українське, раритетне, ні на що не схоже вино. Е, постояло два дні, можна навіть чотири. Переколотили сахар, перемішали, а потім розлили по пляшках і в темне місце, хто в погріб, а хто, може, захоче собі в холодильничок. Уже через десять днів ви можете смакувати, воно й зараз смачне. Ви спробуйте, це просто неймовірний смак. Залиште у спогадах, закоркуйте осінь у ці пляшки. Осінь дві тисячі двадцять четвертого року. І хай наступна буде мирною. Хай всі будуть щасливі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!